Привіт усім! Знаєте, німецькі речення – це, по суті, такі собі загадки. І от сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх детективів, щоб зламати їхній код. Наша місія – знайти дві найважливіші частини, без яких жодне речення просто не може існувати. Ну що, готові почати розслідування? Ось наш план дій, наша детективна карта. Спочатку познайомимось із головними дійовими особами речення. Потім навчимося знаходити кожного з них, використовуючи спеціальні прийоми. Далі нас чекає несподіваний поворот у питальних реченнях. І нарешті розкриємо таємницю одного дуже загадкового слова «Sie». Отже, уявіть собі, що кожне німецьке речення – це така собі маленька п'єса. І в кожній п'єсі, як відомо, є два головних актори, навколо яких все і крутиться. Це підмет і присудок. Вони справжнє серце будь-якого висловлювання.
Так, перший на сцені – це підмет, або німецькою das Subjekt. Це, по суті, зірка нашого шоу. Головний герой, який щось робить. Це може бути будь-хто чи будь-що. Людина, тварина, предмет, словом, той, про кого йдеться.
Але що ж робить наша зірка? А про це нам розповідає його вірний партнер присудок, або das Verb. Це сама дія, екшен, сюжет нашої історії. Присудок показує, що саме робить підмет або в якому стані він перебуває. І ось тут найцікавіше. Ці двоє нерозлучні, це справжня команда. Підмет, знаєте, завжди диктує присудку, яке закінчення той має отримати. Вони як, як ідеальна танцювальна пара, де один веде, а інший слідує за ним, створюючи повну гармонію.
Добре, з головними героями познайомились. Час брати до рук наші детективні інструменти. Розпочнемо першу частину розслідування – як безпомилково знайти підмет у будь-якому, навіть найзаплутанішому реченні.
Отже, перед нами речення-загадка. Як же нам вистежити цього підмета? Який секретний прийом допоможе його викрити? А ось і він, наш перший детективний інструмент. Це таке собі магічне питання «Wer oder was?», тобто хто або що. Відповідь на нього ну просто не може не вказати нам прямо на підмет. Це працює завжди.
Теорія – це одне, а як на практиці? Відкриваємо першу справу. Речення просте. Der Mann tanzt. Чоловік танцює.
Так, беремо наш інструмент і питаємо «Wer tanzt?» Хто танцює? Відповідь очевидна, правда? Der Mann – чоловік. Все, підмет упійманий. Справу можна вважати розкритою. Супер, одного підозрюваного знайшли, але ж ми знаємо, що він працює в парі, тож час знайти його спільника, присудок.
І що ми робимо далі? Правильно, ставимо наступне логічне питання: а як же тепер вирахувати присудок? І для цього у нас є другий інструмент у нашій детективній валізці. Треба просто запитати «Was tut das Subjekt?», тобто що робить підмет? І відповідь – це і є наш присудок. Погляньте, як це працює на практиці. Ось табличка. Der Vater kommt. Батько приїжджає. Die Lampe ist. Лампа є. Ich lerne. Я вчу. Бачите, ця пара – це кістяк, ядро речення, а все інше – це вже, так би мовити, деталі та декорації. Гаразд, здається, все просто, так? А от і ні. Зараз буде справжній сюжетний поворот. Тому що коли ми ставимо питання, правила гри раптово змінюються. Просто подивіться на це порівняння. У звичайному реченні «Das Kind kommt aus Berlin» – все на своїх місцях. А тепер питання «Kommt das Kind aus Berlin?» Бачили? Присудок kommt просто взяв і стрибнув на перше місце. Вони ніби помінялися ролями з підметом. І думаєте, це працює тільки для питань так ні? Аж ніяк. Подивіться на ці приклади. Навіть коли є питальні слова, як от «wie» або «wann», присудок все одно стоїть одразу за ними. Він ніби виштовхує підмет далі. Kommt der Autobus, arbeitet er. Присудок тут головний.
Так, ми майже біля фінішу. І наостанок у нас, знаєте, така собі справа із зірочкою. Справа про загадковий займенник «Sie». Він справжній майстер маскування.
Уявіть ситуацію. Хтось питає «Kommen Sie aus Amerika?» І що тут думати? Начебто все просто. Але до кого це звернення? До однієї людини, але ввічливо, на «ви»? Чи до цілої групи людей, маючи на увазі «вони»? От вам і загадка. Без контексту зрозуміти неможливо.
А ось і докази. Подивіться, якщо питали одну людину, вона відповість «Так, я приїхав з Америки». Ja, ich komme. А якщо питали групу, відповідь буде «Так, ми приїхали». Ja, wir kommen. Тільки відповідь і розкриває, що ж насправді малося на увазі.
Та яка ж розгадка цієї таємниці? Все просто, але водночас і складно. Все вирішує контекст. Тільки ситуація, в якій відбувається розмова, підкаже нам правильну відповідь. Der Kontext entscheidet das, як кажуть німці.
Ну що ж, детективи, чудова робота. Давайте швиденько підсумуємо наш метод, щоб він завжди був під рукою. Перше. Шукаємо підмет питанням «хто», «що». Друге. Знаходимо присудок питанням «що робить». І третє. Пам'ятаємо про фокус у питаннях, де присудок любить виходити на перше місце. Просто, правда ж?
До речі, це невеличке детективне розслідування для нас підготувала швейцарська мовна школа Mystore Zoki.
Саме там можна продовжувати свої лінгвістичні пригоди і вивчати німецьку так, як найзручніше, чи то в динамічній групі, чи індивідуально один на один з викладачем. Ось цей номер – це ваш прямий зв'язок для початку.
Тож, якщо готові розкривати нові мовні таємниці, не вагайтеся. Телефонуйте, щоб отримати безкоштовну консультацію. Продовжуйте своє розслідування у світі німецької мови.